Сказала, будеш лежать.
Ой. Та ну куди ж лежать?
Привіт.
На.
А, я, я працюю, так і ти працюй, так?
Оце зріжеш отак і посадиш.
Ага. Це яка?
Ну, це м- см- наша смородина, ну, крупна ця.
А, оця малина.
Чи та малина, господі.
Ага, я зрозуміла.
А смородину щас той та позалива.
А це що в тебе за перчатки?
Та це якісь електричні.
<laughs> Я зрозуміла, Наташа.
І рука мокріє ось, ну і вони ж довгі. А я ж думаю, буду обрізати, та буде мені усюди колоться. Я її не дуже люблю, цю малину.
Ага. Та чого?
А то що вона колеться.
Та, ага, та воно все колиться. І ялівець колиться, і троянда колиться, все колиться, Наталочка.
Та все колеться.
Як ти? Ти сьогодні відпочивала?
Да.
А, ну умнічка.
Оце аж оце вийшла, бо ми якось збалакали. Ось куча, й воно, ну там я не знаю. Наче там я не виривала, а може й там яке вирване.
Сказала Віка, що після шести должен бути дощ.
Та я залю, ось, бачиш, уже заглушила гілочку. Де?
А, бачу, бачу.
Бачиш?
Угу, угу.
Це ж сухе, а заглушило, і воно така ж крупна, ж, два кущі.
Угу. Угу.
Ну, я ж думала, оту я ту обратувала.
Ага.
А це я думала, обикновенна наша. Вона каже, ма, це ж, каже, колись вона ходила до крутих, ну, Шурка, отам Шура раніше їздили.
Ага. Ага, я, ага, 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 ага.
Не знаю, чого вона. А, вона не робила і в когось е, на дачі вони ото поло.
Да, я пам'ятаю тоді. Да, да, я знаю даже в кого. <laughs>
Ну і оце ж Наташа поїхала і каже, ма, вона ж така хороша, вона ж, каже, кити, китицями, бачиш?
Рятуй, да? Ага, да, да, рятуй.
О, так я тоді думаю, піду, як китицями, це ж не то, що китички зірвав, зірвав.
Да, да, вообще супер.
І каже, постарайтеся одну нахилить і прищепніть, каже, цей, проволокою і цей, і киньте, каже, землі на, на оцієї.
А, і прищипнуть. Угу, угу. На пусте корінці. Да, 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 да.
Ну, вже кину, Тоня, як уже покопаю. Чи то, як зберу.
Як збереш, да, да, да.
Да.
Тоді вже й прищепнеш.
Бо ось, а зараз піду гляну, може, і там, де я повиривала.
Ага.
Щас, бо я ж і пішла ж оце.
Я зрозуміла. Ну, в общем, ти працюєш.
Та ну оце вже може.
І Тоня, і ти працюй, нічого лидарі.
Да, оце щас то і посади.
Ага, пішла посажу.
Там
Якраз я ще, як Віка говорить, що дощ буде, то це...
все там не, ли- там не лишньо, може, тих штук чотири там. Ну, жалко викидати вона.
Та ну, звісно, Наташ, як у мене їх взагалі. Тільки жалко оце, що вона вже тут малинка є. Ось.
Ну, Тоня, я її захватила та й.
Ні, ну зрозуміла. Ну, а мені ж треба зрізати, бо вона щоб прийнялася.
Все, я пішла, пока.
Та я ж дивлюся, чи тут є.
А, мені ще стоять.
Ну да, я ж подивлюся, може й тут. Ні, тут нема, Тоня, тут тільки я позрізала.
Ага, я поняла.
Ось о, дивись, скільки малини, ось. О.
Ого.
Ось о, по- кущ, які ті. Я позрізала.
Бачу, ба... Ну, нічого. Головне, що буде малина.
Тут хватить її.
Да.
О, а це смородину теж треба обрятовувати.
Ну, добре, раз приказ такий поступив, а вже моросить щось.
Да. Ага, моросило, бо я хотіла за двором по цей.
Угу.
А потім пішла сюди. Ой, ой.
Поняла. Ну все, пока, Наталочка.
Давай, йди, йди.
Ну, це щоб мені скучно не було. Я планувала одну роботу, Наталя мені підкинула другу. Ой, так жалко, тут скільки малини. Ну, нічого. І я зараз отак зріжу. Це на потім. І новенька тут. Отак. Це дуже смачна в них малина. Ого, не хоче. Я тут трішки насмічу, ну то я приберу. Це ж до дощу треба посадити. Як Віка говорить, що буде дощ, ну він уже накрапає. Ну, я сажаю не по одній гілочці. Це вже як вийде далі, а, а по нескільки. Скільки зараз я порахую, скільки тут? Три. Так, три. Ну, три лунки мені треба. І я посажу, а потім залью. Так. Ох і вітер. Беру лопату і вперед. Не беру з собою штатив, бо вітер такий, що я вже тричі ремонтувала штатив. Вже й склеювала. <laughs> Віка каже, треба купувати новий уже. Та кажу, новий не хочеться, хочеться на цьому попрацювати. Ой, так, де ж би його тут я бачила? У мене пустота. А, отам. І я посажу. Так, отут незрозуміло буде діло з цього винограду. З того то так, а тут, мабуть, ні. Ну, отут посажу, ага, три. Три ямки. Там єсть. Ой, щоб же ж його не запутатися тут. Та, мабуть, я тут восени оцей виноград відціля пересажу. А тут буде оце малинка. Ой, тут земля мокра.
Так. Одна. Так, десь метр, метр двадцять кущик. І отут. Ай, Наташа телефонує, <laughs> я зараз розповім вам. Телефонує, скинула мене. Ну, в неї ще той тариф не діє з першого числа буде, господі. І, і відключилась. Ну, я її набираю. Вона каже, підійди до малини ось сюди швидко. Кажу, добре. І отож ви бачили, чим вона там займається. І щоб мені скучно не було. Так. Ну от. Та якісь то приймуться. Вже пізненько ж. Вже ж кінець травня. Ну, я зараз залью добре водою. А може ще й дощик поможе мені. Отак. Так. Що це в мене тут лежить? <laughs> Бубочка з черешні. Видно, шпак загубив. Ну, це й все. А вийду від теля. О, все. Так, в мене скільки роботи, скільки планів. Чи я вспіну, чи ні сьогодні. Ну, він уже добре моросить, цей дощик. Та я хотіла підлити томати й перці, ну я, мабуть, не встигну. Зараз мені треба шлангу туди протягнути і залити ці три кущики, і там лишить шлангу. Ну все, так, лопата мені не треба, зараз там почищу. Отак і працюємо. Він, може, тільки полякає той дощ, але ж все рівно я отак навпростець. Мені треба залити. Ой, як добре. Зараз, щоб вода там стояла. О, і тут якраз піділью.
Ну, це ж знову робота є. Знаходиш собі роботу. Зараз Наталя мені знайшла. Похолодало, я оце ж жилеточку одягла, бо поясниця ж тільки відійшла. Так, оце мені треба ще оці камінці добре залить, помить. О, якраз хорошо. А то Віка каже, та ти сьогодні не поливай, бо буде дощ. А чи буде? То я, мабуть, те, що необхідно, теж полью все-таки. Ось тут. Ну, цибулю не буду, отам часник. Ну, а тут оце в мене голубий ялівець, він без корінців, три їх штучки, то їх треба залити. Так, і камінці ж помию. Буду далі викладати. Скільки чого хватить, вистачить. Ну, туди не буду помидори, може я встигну їх підлити. Що, чого менше, мабуть, перець треба підлити. А тут казала Наташа, Наталя, я тут лаванду посадила, а вона каже, ти вже її викинь, вона не годиться. А вона ось, дивіться, пішла. Я кажу, Наташ, не може такого бути. Годиться, все годиться. А Санталіна, оце я її зараз поливаю. Дивіться, яка вона велика. Наталочка, дякую. Це з лівого берега Наташа невеличкий кущик дала отакої. І оце вона в мене так розрослася дуже. Ну, вона вічно зелена. Так, щось тут. Ага. Так, і вейгелу ж треба залити. Я відтіля забрала, Один живець посадила отам, де я журавля хотіла. Бо, ну, не так воно, не гарно. Я розумію, що я оцю частину е, агроволокном не закрию, бо тут же, бачите, тут куча квітів, це, ну, просто не в змозі його все закрити. Так, ну й добре, все посадила, хоч кричи їй, вона там, що я справилася. Вона знає, що я зразу буду садити. Я не держу його довго. Ну і це ще й кущики попідливаю, буде, не буде дощику, хай. Хай буде підлито. Угу. Ну, ось так. Що не думала, то й попрацювала. А, шлангу ж треба було. Та ні, я помидори не буду. Хотіла шлангу ж там лишити. Не буду, мабуть, помидори підливати сьогодні. Так. Виключаю.
Так я позаливала і пішов дощ, то томати я не підлила. Полила перці і сині там, бо сині манесенькі, а вже квіточки викинули. Ось там. Фух, от бачите. І тут скільки ж я, вісім кущиків томатів отут підлила. Ну, дощ не дав. Якщо добре, завтра е, огірочки піділью височенькі. Ну і оце вилазять, що я донасаджувала. Не всі, але повилазили. От. І оті помідори піділью. А зараз треба тікати, бо він уже так серйозно по спині ляпає. Ой, а ця розквітла. Оце Наталя її любить. Вона коли другий раз квітує, то скільки, оце зараз мало, бачите, мало це. А то прям шапка така. Ну, ось така вона. Гарна. Хоч щось тішить. Подивишся на ту квіточку і трішки радуєшся. Ну все, робота закінчилась, хай дощик іде.
Свіжо-свіжо на дворі. Ну, воно, отож Віка й говорила, тільки вона трішки не вгадала. Ну, це ж вона дивилась прогноз, що, каже, після шести піде дощ. А він цілий день отак збирався, збирався. Ну і ось пішов. Ну ось такий розляпався дощик. Оце ж майже завжди, коли спіє черешня, ми отримуємо дощик, а потім черв'ячки. Ось так. Ну, на дворі не холодно, але свіже повітря. Ну, я б сказала, що в кофтинці з коротким рукавчиком не походиш. Оце такий дощ. ФЕНДІ хоче вийти на вулицю і боїться. Фендюшка, ну що ти? Ти боїшся? <laughs> Кажи, сама йди на дощ. Да. Ну, піди на пелюшечку, що ти зробиш? Да, ось бачиш, дощик цей мені теж потрібний. Угу. Красуня, пішли, я тебе погодую краще. Пішли? Пішли, я погодую. І ходім? Ходім. Пішли, пішли. Пішли додому. Отак.